Зі сказаного у попередньому підрозділі стає очевидним, яким чином можна уникнути глибокого горя, важкого почуття втрати та можливих патологічних реакцій. Для цього потрібно визнати їх на початковій стадії та заздалегідь відпустити пов'язані з ними почуття, поки вони ще не набрали сили і з ними можна впоратись без особливих страждань. Як ми побачили, причиною скорботи та відчуття втрати є прив'язаність, а також заперечення тимчасового характеру всіх відносин. Ми можемо почати з того, що подивимось на своє життя з метою визначити об'єкти наших прив'язаностей і запитаємо себе, які внутрішні потреби вони задовольняють, яку емоцію відчув би я після їх втрати, яким чином я міг би збалансувати своє внутрішнє емоційне життя так, щоб зменшити глибину, силу і кількість прив'язаностей до людей. Чим більша наша прив'язаність до того, що знаходиться зовні, тим більше страхів ми відчуваємо і тим вищий ступінь нашої вразливості перед втратою. Ми можемо запитати себе, чому я почуваюсь незавершеним? Чому я настільки порожній усередині, що маю шукати вирішення цієї проблеми у формі прив'язаності та залежності від інших людей? Ми можемо почати дивитися на ті області, де нам бракує зрілості. Особливо нам потрібно дослідити, де я шукаю можливість отримувати любов, а не віддавати її. Чим більше ми наповнені любов'ю, тим менше вразливі перед горем та втратою, і менше намагаємося шукати прив'язаностей. Коли ми визнаємо і відпускаємо всі негативні почуття, коли виростаємо від нашої дріб'язковості до усвідомлення своєї величі та починаємо отримувати внутрішню радість від задоволення дарувати і любити, тоді ми насправді стаємо невразливими до втрати. Коли джерело щастя знайдено всередині, ми отримуємо імунітет до втрат, які є частиною цього світу. Якщо ми проаналізуємо своє життя, то зможемо побачити всі свої прив'язки і те, чого ми уникаємо.
Кожна така прив'язаність і уникнення є потенційним джерелом болю і страждань у майбутньому. Необхідно уважно дослідити сфери свого життя, які справді важливі. Для прикладу візьмемо поширену ситуацію, коли людина не може впоратися з проблемами прив'язаності під час так званого пенсійного синдрому. Зазвичай це трапляється з жінками, коли робота з виховання дітей добігає кінця. Вони стають дорослими та залишають дім. Синдром спорожнілого гнізда. Також це властиво і чоловікам, коли вони досягають пенсійного віку та втрачають роботу або не можуть більше виконувати її через проблеми зі здоров'ям. Така криза часто відбувається у середньому віці, і вона пов'язана з багаторічним запереченням неминучості такої ситуації. Зазвичай спостерігається недостатня готовність прийняти неминуче і відсутність бажання планувати інші можливі заняття, які б могли задовольнити ті самі внутрішні потреби – почуття власної гідності, важливість, бажання бути потрібним і значним, необхідність зробити свій внесок і бути корисним. Передбачення неминучого та підготовка до нього приносить набагато менший дискомфорт у порівнянні з травмуючим почуттям горя та втрати у майбутньому. Ми можемо подивитись на наші любовні стосунки та чесно дослідити їх, наскільки вони сприяють задоволенню наших внутрішніх егоїстичних потреб. Якою мірою ми використовуємо іншу людину для власної вигоди? Наскільки ця людина служить нашому щастю? Щоб дізнатися про все це, потрібно запитати себе: якщо для цієї людини найкращим було б залишити мене, як би я почував себе при цьому? Це покаже нам, наскільки ми намагаємося обмежувати та контролювати іншу людину, що свідчить про прив'язаність, а не про кохання. Понад 2000 років тому Будда зауважив, що причиною всіх людських страждань є бажання та прив'язаність. Історія людства підтвердила правдивість його слів. Як вирішити цю проблему? Як бачимо, до чогось чи до когось прив'язується лише наша дріб'язковість. Маленьке «я» вірить у набір неповноцінних, наповнених страхом програм. Ми неусвідомлено дозволяємо цим програмам керувати нами. Метою відпускання є позбавлення цих програм енергії, щоб вони не могли більше контролювати нас. Після цього ми здобудемо свободу розширюватися у напрямі більшого усвідомлення нашого вищого «Я».
Те в нас, що ми називаємо вище Я, любить, а не шукає любові. У зв'язку з цим до нас приходить розуміння того, що ми завжди заглиблені у безмежну любов. Це автоматично притягує до нас любов інших людей. Постійно відпускаючи наші негативні почуття, ми виліковуємо біль у сьогоденні та профілактично попереджаємо появу його в майбутньому. Страх замінюється довірою, разом із якою приходить глибоке почуття добробуту. Ми стаємо несприйнятливими до горя від втрати, коли замінюємо залежність від маленького «я» особистості залежністю від істинного «я», божественного всередині нас. Ми шукаємо безпеку у вічному вищому «я», а не в тимчасовому маленькому «я».